Вітаю вас в ефірі програма «Висновки». З вами Лілія Кос. Традиційно в цей час говоримо про найпомітніші події тижня очима наших журналістів та експертів. У наступні тридцять хвилин ви дізнаєтесь про таке. Що буде з Тимошенко? Парламент не підтримав жодного законопроекту для вирішення питання екс-прем'єра. Скандальна заява. Кабмін змінив вектор зовнішнього розвитку країни. Чого чекати від Вільнюського саміту? Україна з'їжджається на Євромайдан. Тиждень, що минає, мав стати часом Ікс для виконання Україною взятих на себе зобов'язань перед Європою задля підписання угоди про асоціацію з Є С. За тиждень до саміту Східного партнерства у Вільнюсі Верховна Рада мала знайти згоду з трьох так званих євроінтеграційних питань, що стали найбільш резонансними. Це зміни до виборчого законодавства, реформи прокуратури, а також питання Тимошенко. Відповідні зміни до закону про вибори парламент підтримав у четвер. Натомість консенсус щодо закону про прокуратуру не було знайдено. Що ж стосується законопроєктів про лікування засуджених осіб за кордоном, то їх у парламенті було зареєстровано аж шість. Водночас робоча група з відповідного питання спільний законопроект так і не напрацювала. Жоден із зареєстрованих проєктів нардепи не підтримали, проти голосували депутати партії регіонів і комуністи. Оголошуючи рішення фракції, регіоналка Ганна Герман заявила, що робоча група з підготовки проєкту закону щодо лікування ув'язнених за кордоном має продовжити свою роботу.
И когда сегодня поставили на рассмотрение законы, связанные с лечением за рубежом, то не мы, а представители оппозиции попросили перерыв и попросили, чтобы эти законы опять не рассматривались, а рассматривались их совместно с двумя другими, рассматривали их совместно с двумя другими законами о прокуратуре и о выборах. То есть это говорит о следующем, что представители оппозиции в лице в основном БЮТ, как я понимаю, очень хотели бы, чтобы мы приняли закон по одному человеку в нашем государстве, и вопросы евроинтеграции они ставят в зависимости от принятия этого единственного закона. Все остальное может быть приложено в их понимании в любом формате к этому законопроекту.
А цей термін буде зарахований у термін відбування покарання тут чи ні? Це питань дуже багато. Їх море. Але очевидно, що пробують сьогодні опозиція виписати під одну особу. А там, що буде із законодавством і загальним принципом рівності всіх перед законом, їм байдуже. Тому вони думають про одну особу, а ми про сорок шість мільйонів. Вони сьогодні опікуються як би на лікування Юлії Тимошенко, а ми думаємо, а як би сьогодні з можливості нинішніх бюджету забезпечити лікування тих, хто не вчиняв правопорушення.
Опозиційні фракції вимагають від президента Віктора Януковича зібрати групу щодо помилування для винесення рішення по Юлії Тимошенко. Про це депутати заявили після провалу всіх проєктів щодо лікування Тимошенко за кордоном. Нардепи закликали президента розглянути звернення єврокомісарів Пета Кокса і Олександра Кваснєвського та ста сімдесяти трьох народних депутатів і помилувати Тимошенко. Як зазначили опозиціонери, це звернення не фізичних осіб, а мільйонів громадян України, двадцяти восьми європейських країн та п'ятисот мільйонів європейців. Також депутати від опозиції закликали місію Кокса Кваснєвського ввести санкції проти тих, хто гальмує європейську інтеграцію України.
Це був президент Янукович, який боявся підписати указ про помилування Тимошенко і перекинув м'яч на плечі парламента, фактично ховаючись за власного страху за тими, кого він привів до Верховної Ради у вигляді Партії регіонів. І запропонував прийняти в парламенті закон. І одночасно дав вказівку своїй партії не голосувати за жоден закон. Це персонально президент Янукович, який зупиняє поступ України на шляху до Європейського Союзу. Янукович відмовився голосувати за закон, його партія відмовилась.
У четвер уряд повідомив новину, що збентежила всіх. Кабмін оприлюднив розпорядження, яким призупинив процес підготовки до укладання угоди про асоціацію з Є С. Згідно з розпорядженням, таке рішення ухвалено з метою вжиття заходів щодо забезпечення нацбезпеки, більш детального вивчення та опрацювання комплексу заходів, необхідних для відновлення втрачених обсягів виробництва та напрямів торговельно-економічних відносин з Російською Федерацією. Розпорядженням Азаров доручив відновити активний діалог з Російською Федерацією та іншими країнами Митного Союзу і державами-членами Ес Ен Де щодо пожвавлення торговельно-економічних зв'язків. Як заявив віце-прем'єр Юрій Бойко, Україна не отримала сигналу від Євросоюзу про шляхи компенсації втрат, яких країна зазнає через скорочення товарообігу з країнами Ес Ен Де, зокрема з Росією. Розпорядження було підписано в той момент, коли Віктор Янукович розповідав у Відні про те, що Україна і надалі йтиме шляхом євроінтеграції.
Вас ознайомити з постановою Кабінету Міністрів номер дев'ятсот п'ять Р, яка сьогодні одноголосно була прийнята на засіданні уряду. Два пункти постанови я зачитаю, тому що постанова коротка. З метою вжиття заходів щодо забезпечення національної безпеки України, більш детального вивчення і опрацювання комплексу заходів, які необхідно здійснити для відновлення втрачених обсягів виробництва та напрямів торговельно-економічних відносин з Російською Федерацією та іншими державами-членами співдружності С Н Д, формування належного рівня внутрішнього попиту який забезпечує паритетні відносини між Україною та державами-членами Європейського Союзу, що є базовим принципом міжнародного права і основою економіки держави. Перший пункт. Призупинити процес підготовки до укладання угоди про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії і державами-членами з іншої сторони. І дію рішення Кабінету міністрів України від вісімнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року про підготовку до підписання проекту угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом і державами з іншої сторони. Пункт другий. Міністерство закордонних справ разом з Міністерством економічного розвитку і торгівлі і промполітики і Міністерством промислової політики утворити комісію на тристоронній основі для опрацювання комплексу питань, спрямованих на відновлення втрачених обсягів виробництва та напрямів торговельно-економічних відносин, розширення та сприяння міжнародної торгівлі, подальшу лібералізацію ринку і узгодженню регуляторної бази для покращення умов проведення підприємницької діяльності. Відновити активний діалог з Російською Федерацією та іншими країнами Митного Союзу і державами-членами Співдружності ес ен де щодо пожвавлення торговельно-економічних зв'язків з метою збереження та зміцнення спільними зусиллями економічного потенціалу держави.
У нас є президент України, який підтвердив вчора у Відні напрям, євроінтеграційний напрям України. Я не чула від президента слів, які би мене стривожили.
А що це за гра, що е, Азаров одне заявляє, прем'єр-міністр, а президент зовсім інше?
Тому це запитайте в Азарова, я слухаю президента.
Ну, от уряд відповідає відповідно до закону про уряд, відповідає за економічну політику, тобто за бюджет, за виконання всіх соціальних зобов'язань. І сьогодні уряд побачив, є проблеми. Вони виникли в результаті не тільки загальної кризи, але і додаткового тиску з боку Росії. І, е, очевидно, це вже стало. І вони говорять, оскільки це питання може бути національної безпеки, бо якщо в грудні не буде, а Росія сказала, ми посилимо тиск, якщо ви підпишете угоду, то не будуть виплачені зарплати, скорочені десь робочі місця, соціальні програми, то, безперечно, люди вийдуть на вулицю. Тоді уряд каже, це питання соціальної безпеки. Ми повинні зупинитись. Чому? Бо Росія сказала, будете продовжувати і підпишете ще більший тиск. Якщо вже сьогодні є проблема, ви повинні спокійно рухатись далі до прірви. І уряд дав сигнал. Не міняємо ми вектор, бо це не наша компетенція. Це компетенція Верховної Ради, є закон, президента. Ми просто даємо сигнал, бо ми відповідаємо за сегмент економіки. Будуть проблеми. Бо дехто нам пропонує так. Підписали, а в грудні місяці проблеми, а європейці скажуть, а ви що, нам повідомляли, чи ми брали якісь зобов'язання?
Сегодняшнее заявление Николая Азарова, премьер-министра Украины, полностью идет вразрез с всем заявлением, предыдущ-, предыдущим заявлением как правительства, так и президента Украины в отношении европейской интеграции. Это означает, что на протяжении долгого промежутка времени водили за нос, ну, а если называть свои вещи своими именами, обманывали э, руководителей других государств, Международное, международное сообщество, и в том числе Украину, о том, что будет, проходит евроинтеграция, и Украина будет, станет частью европейских, Европейского Союза. В данном случае мы видим нарушение, грубое нарушение законодательства Украины. В данном случае мы хотели бы четкие пояснения на данное заявление.
Прем'єр-міністр Микола Азаров заявляє, що останньою краплею для рішення призупинити підписання угоди з Є С були вимоги Міжнародного валютного фонду. Про це він сказав під час години уряду у Верховній Раді. За словами Азарова, Ем Ве Еф висунув вимоги надання кредиту в розмірі, необхідному для погашення боргів самого Ем Ве Еф. Це підвищення тарифів на Ж К Г для громадян, замороження зарплат, соціальної допомоги і суттєве зниження витрат бюджету. Тому, як пояснив прем'єр-міністр, на перше місце було поставлено питання відновлення відносин з Російською Федерацією. Ця заява викликала обурення депутатів від опозиції. Азаров висловив сподівання, що проведення переговорів у тристоронньому форматі між Україною, Росією та Є С нададуть можливість зняти протиріччя і продовжити просуватися певним стратегічним шляхом без катастрофічних втрат.
Ви знаєте, безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. Да. Дійсно, там підвищення тарифів для населення. Ну, ясна річ, що всі проти підвищення тарифів для населення на газ, на тепло, пенсійний вік. Ну, ви ж розумієте, ми ж не політичні самогубці. Йти до людей, йти на вибори і підвищувати їм тарифи, підвищувати пенсійний вік. Там дійсно є вимоги такі, які вони є. А чому підвищення тарифів? Тому що держава дотує. А чому держава дотує? Тому що вона купує в Росії дорожчий газ за контрактом Тимошенка, ніж Польща. Це теж правда. От зараз шукають крайніх там, дивляться, от фракція партії регіонів. Зачекайте, а хто підписав контракт за такою дорогою ціною?
Від євроінтеграційних процесів, від підписання угоди про асоціацію цікавить лише одне – хто і по якій ціні дасть грошей. Коли сьогодні прем'єр-міністр, так званий, оголошував вимоги Міжнародного валютного фонду, не думаю, що він був щирим. Тому що навряд чи будь-який банк скаже про вдвічі підвищити тарифи на Ж К Х для населення. Ну, немає такого.
Це міф.
Ви знаєте, я дуже хочу, я зараз зроблю депутатське звернення з цього приводу, щоб одержати і потім співставити, що насправді написано і як воно прокоментовано. Ну, я думаю, не думаю, що будь-який, в лапках злодій, такий як Міжнародний валютний фонд, такий міжнародний, колись скаже, що ми вам дамо кредит, якщо ви заморозите зарплати і скасуєте соціальні виплати. Ну, таке не може бути. І, відповідно, все це робиться для зомбування людей з метою показати, як там невигідно, значить, в якомусь іншому місці дуже вигідно. І сьогодні, по суті, необхідно переводити, можливо, в питання для того, щоб з'ясувати причини і Обґрунтованість ухвалення якихось дій в площину, хто кращу ціну запропонував так званому прем'єр-міністру і так званому президенту. От хто запропонує кращу ціну, отакий вектор розвитку для країни і буде визначений. Хто запропонує складнішу, а запропонувати можна тільки чесні умови. Як з Європою, так і з Росією треба будувати прагматичні стосунки, в центрі яких повинна бути Україна. Не особиста кишеня з вишками Бойко, з кредитами, з розкраданням грошей, з корупцією, а для того, щоб чітко сказати, що у України є стратегічний план до дві тисячі тридцятого, до дві тисячі п'ятдесятого року, і в ньому є такі-то, такі-то етапи. На сьогоднішній день цього не робиться.
Міжнародна спільнота висловила розчарування заявами щодо різкої зміни вектору зовнішньої політики України. Так, член моніторингової комісії Європарламенту Олександр Кваснєвський заявив, що угоду про асоціацію між Україною і Євросоюзом у Вільнюсі підписувати не будуть. Коментуючи рішення уряду Миколи Азарова про призупинення підготовки до підписання асоціації, він заявив, що це рішення виникло у згоді з Росією. Він також повідомив, що їхня з Петом Коксом місія закінчилась і наступного тижня у Європарламенті буде представлено кінцевий звіт місії щодо України. У коментарі «Українській правді» людина з оточення єврокомісара з питань розширення і політики сусідства Штефана Фюле заявила, що Віктор Янукович закрив можливість євроінтеграції для України на багато років і вирішив долю всієї Східної Європи на двадцять-двадцять п'ять років вперед. За інформацією джерела, те, що відбулося замороженням відносин України з ЄС, і немає гарантії, що у близькій перспективі можна буде повернутися до переговорів з Україною про асоціацію.
Украина не делает шагов назад, потому что э, на самом деле и по всем социологиям э, та работа, которая велась в последнее время всеми, э, и властью, и общественными организациями, и уже в, знаете, в, в понятийном таком плане у всех людей абсолютно точно э, есть убеждения, которые живут не только на Западной, Центральной Украине, но и Востоке. Я мажоритарный депутат Восточной Украины, что мы часть Европы, и это наш единственно правильный путь. А наша проблема вот Украины, этой территории в том, что мы являемся вот этой буферной зоной между цивилизацией азиатской, евразийской и европейской. То есть, ну, наш выбор цивилизационный абсолютно понятный. Мы хотим жить как в Европе, мы хотим европейских стандартов, и мы европейцы. Просто, к сожалению, у нас очень большая страна. И сорок пять с лишним миллионов Экономически, чтобы все было хорошо, очень трудно.
Ну не можна цього зробити. Євроінтеграція записана ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли утворилася партія регіонального відродження України. Пізніше, коли виникла на цій базі партія регіонів, і пізніше, коли з партією регіонів злилася і Трудова Україна, партія праці, і інші е, політичні сили, спрямовані на підтримку вітчизняного товаровиробника, у нас чітко записано євроінтеграційний курс, у нас чітко записано і визначено зона вільної торгівлі, безвізовий режим, все це є. Це зупинити неможливо. Ми, партія регіонів, опозиція тоді, до речі, не голосувала за закон про засади зовнішньої і внутрішньої політики. Там є стаття одинадцята, де чітко сказано пріоритети наших позицій. Ніхто нікуди нічого не розвертає. Це так опозиція зараз подає, аби привернути до себе увагу.
Я впевнений, що Євросоюз ніколи не мав подібних прецедентів ведення переговорів на міжнародному рівні. Україна поводиться як бандитська держава. На превеликий жаль, цей стиль переговорів формує нинішня влада, яка, власне кажучи, представляє ті кримінально-олігархічні клани, які ще в дев'яності роки у інший спосіб, ніж політичний та економічний шантаж, не могли досягати жодних домовленостей. І тому для Європи сьогодні очевидними є ті речі, які вона бачить. Є постанова Кабінету міністрів про призупинення підготовки до підписання угоди про асоціацію, і Європа це сприймає за чисту монету. Але, можливо, не виключено, що Янукович, перебуваючи в Австрії, продовжує шантажувати Європу, і в нього є, скажімо так, можливість для маневрів. Він може звільнити уряд Азарова, для того йому потрібна лише політична воля, і зрештою уряд Азарова для Януковича є розмінною монетою вже давно в якихось політичних торгах. Він може сказати, що уряд Азарова перевищив свої повноваження, що, до речі, і є е- правдою, бо це нічого інше, як перевищення повноважень і державна зрада. Янукович, безперечно, керував цим рішенням, Янукович, безперечно, давав наказ Азарову е, прийняти таку постанову, але тим не менше він може розміняти Азарова на ті фінансові дивіденди, які теоретично може виторгувати у Європи. Е, тому для Європи сьогодні очевидно, що угода про асоціацію підписана не буде. Але якщо шанс все ж таки підписати угоду про асоціацію з'явиться, я думаю, що Європа може переглянути свою позицію і на Вільнюському саміті це питання підписати. Шанси дуже малі, але все ж таки лишається надія.
Європа все чітко розуміє. І саме головне сигнал, який отримала Україна і українці від Європи, що двері Європейського Союзу для України не закриті. Що при наявності політичної волі, за, у нашому розумінні, при наявності нової влади, це все можна буде швидко підписати і рухатися в європейському напрямку. Це для нас дуже важливий сигнал, і ми дякуємо Європейському Союзу за розуміння тої ситуації, в першу чергу у владі, яка нині склалася в Україні.
Фракція партії регіонів звернулася до президента, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради з пропозицією щодо тимчасового відтермінування підписання угоди про асоціацію з Є С. Депутати звернулися до керівництва Євросоюзу з пропозицією створити спільну повноважну групу високого рівня для розробки плану заходів щодо компенсації очікуваних економічних втрат України внаслідок підписання угоди про асоціацію з Є С. Також партія регіонів звернулася до прем'єра Миколи Азарова з проханням посилити зовнішньополітичну активність України, спрямовану на відновлення співробітництва з Росією, та створити урядову комісію за участю партнерів зі Російської Федерації та Євросоюзу для узгодження відповідної тарифної політики та митних процедур. Водночас, як повідомили в адміністрації президента, візит Віктора Януковича на саміт Східного партнерства залишається в планах глави держави.
Я вважаю, що нічого абсолютно страшного чи драматичного не сталося, як це намагається зобразити сьогодні опозиція. Опозиція мала би не підножки ставити президенту, а підставити плече. Маючи, маючи хороші виходи на контакти з європейськими, американськими очільниками, вони могли би допомогти нам зробити те, чого ми не отримали. Адже готуючи документацію для підписання у Вільнюсі, уряд на чому зупинився? Він же не зупинив євроінтеграційний процес, він цього зробити не може, не має права. Це президента прерогатива. Він зупинився на тому, на пробілі. Тут немає компенсаторних механізмів. Нехай би допомогли, нехай би нам чітко вияснили, де, які втрати нам будуть чим компенсовувати. А ми не Греція. Ми ніколи не жили так, як греки, не за засобами. Ми жили завжди по одежці протягує ножки, і бюджети свої так складали, то зарплата в нас така мізерна. Нам не потрібна допомога сто мільярдів євро. Нам необхідні чіткі сигнали про, про реалізацію інвестиційних проєктів. Вони у нас є спільні з Європою. Нам необхідне чітке розуміння компенсації ринків, втрачених на ринки нові. Ось і все. А цього ми поки що не отримали. Тому цілком зрозуміло, що далі робота над документами зупинилася. Не випадково президент залишився в Європі і продовжує далі непрості, складні, драматичні перемовини.
А чому це питання ризиків і втрат так гостро постало саме за тиждень до Вільнюсу?
Бо ми підійшли до підписання, воно завжди так стояло. І завжди ми говорили. І не випадково ні Кокс, ні Кваснєвський не хотіли зустрічатися з нами, з депутатами від партії регіонів, які представляють Південний Схід, індустріальні регіони, не захотіли, бо вони знали, що ми їх запитаємо. Мене не цікавить їхня турбота про Юлі волю. Це абсолютно дурниця і шістнадцяте питання. Таких Юль було і ще буде у нас е, за такими зловживаннями. Тому ми сьогодні від них не отримали відповіді. І коли підійшли, і врешті-решт, вже ось ми маємо подати на узгодження текстів, а там пусто. Ну ми зупинили.
Ми є ідеалістами-прагматиками. Ми хочемо надіятися і вірити в те, що Все можливо. Але, на превеликий жаль, сьогодні нашу країну на міжнародній арені представляє так званий президент Янукович, який керується не інтересами країни, а інтересами одного донецького клану. На превеликий жаль, перемовини щодо діяльності уряду веде так званий прем'єр-міністр Азаров, який апріорі не є українцем. Він не є українцем за походженням, він не є українцем за кров'ю, він не є українцем за духом. Для нього українська мова чужа. Як ця людина може представляти інтереси України в розмові з Росією, з Казахстаном, з Бельгією, з Німеччиною? Як? Якщо він мозгами живе в Казані, як ця людина може представляти інтереси України? До того часу, поки буде так званий прем'єр-міністр і так званий президент при посадах, ми будемо всі в країні заручниками. Шлях вирішення цієї ситуації, ну, або еволюційні вибори, або революційний зміна цієї бандитської влади і нормальні проведення позачергових виборів президента, парламенту і влаштування нормальної системи народовладдя.
Опозиція руки не опускає і, відверто кажучи, великих ілюзій щодо Вільнюського саміту у нас не було. І ми чудово розуміли, що а, з одного боку, влада не хоче виконувати домовленості, е, які вона сама надавала Європейському Союзу, не хоче виконувати той список Фюле, який був. З іншого боку, ми знали, що вони торгуються відверто з Росією, що сьогодні фактично продемонстрував у своєму виступі Микола Азаров. От, тому жодних ілюзій у нас не було, ми не опускаємо руки, ми не розчаровані. Ми розуміємо, що при нинішній владі угода про підписання про асоціацію неможлива. Тому всі наші зусилля будуть спрямовані на те, щоб замінити нинішню владу, обрати нову владу, обрати нового президента, який підпише угоду з Європейським Союзом, який відкриє дорогу України до європейських стандартів життя, до європейського рівня демократії, свободи слова і свободи особисто кожної людини.
Українці обурені рішенням уряду призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом ввечері двадцять першого листопада почали збиратися на Майдані Незалежності в Києві. Небайдужі почали самоорганізовуватися за допомогою соціальних мереж. До півночі на центральній площі міста висловити невдоволення прийшло близько півтори тисячі людей. Активісти з прапорами Євросоюзу в руках співали гімн України і вимагали повернення України на шлях євроінтеграції. Ці збори громадян вже отримали свою назву – Євромайдан. Його учасники провели у центр, центрі столиці всю ніч. У свою чергу опозиційні політики також прибули на Майдан, аби підтримати активістів.
Давайте трошки історії. Був помаранчевий Майдан, був президент Ющенко. Що зробила опозиція за чотири роки і президент Ющенко для євроінтеграції? Нічого. Ділила портфелі, владу. Ви ж пам'ятаєте, Петя, Юля, да, все пропало. Нічого.
І була шалена підтримка суспільства. Не штучна, а відверта. Да? Нічого не зробили. Тому вже кредит довіри від народу пройшов. Ми хочемо це зробити, але встали в те єдине питання персоналі. Ви всі розумієте, чому. Да? Ну, ми всі розуміємо підтекст цього питання. І на Заході розуміють це питання, і, і у нас всередині розуміють, і опозиція розуміє це питання. Да? От для опозиції це конкуренція, хто піде на п'ятнадцятий рік. Тому я не думаю, що цикл я бачив у дев'яностому році, був, під, був, був рух людей ось тут на незалежність держави, потім був на Помаранчевому майдані, але це проходить п'ятнадцять-двадцять років. Да, змінюється покоління, ментальність покоління змінюється.
Ми є ідеалістами, прагматиками. Ми хочемо надіятися і вірити в те, що е, все можливо. Але, на превеликий жаль, сьогодні нашу країну на міжнародній арені представляє так званий президент Янукович, який керується не інтересами країни, а інтересами одного донецького клану. На превеликий жаль, перемовини щодо діяльності уряду веде так званий прем'єр-міністр Азаров, який апріорі не є українцем. Він не є українцем за походженням, він не є українцем за кров'ю, він не є українцем за духом. Для нього українська мова чужа. Як ця людина може представляти інтереси України в розмові з Росією, з Казахстаном, з Бельгією, з Німеччиною? Як? Якщо він мозгами живе в Казані, як ця людина може представляти інтереси України? До того часу, поки буде так званий прем'єр-міністр і так званий президент при посадах, ми будемо всі в країні заручниками. Шлях вирішення цієї ситуації, ну, або еволюційні вибори, або революційний зміна цієї бандитської влади і нормальні проведення позачергових виборів президента, парламенту і влаштування нормальної системи народовладдя.
Символічно, що Євромайдан стартував напередодні дев'ятої річниці Помаранчевої революції. У п'ятницю кияни та гості столиці прийшли на Майдан Незалежності, аби згадати події дві тисячі четвертого, підняти протестні настрої у зв'язку з останніми політичними подіями і звернутися до влади із своїми вимогами.
Те, що відбувається сьогодні, абсолютно без будь-якої централізованої допомоги, вказує на те, що якби зараз опозиція відмовилась від двадцять четвертого і все-таки кинула підвіз на двадцять друге, тут би було б більше ста тисяч.
Справа в тому, що керівники держави вже туди вступили самі. Вони там постійно бувають, на вихідні, коли потрібно для зустрічі. Їхні діти там вчаться в Британії, в Німеччині, в Франції, в Америці.
двадцять четверте – це фактично теж річниця революції.
Вони не вчаться тут. Вони там гарно собі вчаться, може, навіть і працюють, так?
Безперечно, треба всім їхати до Києва. Але ще раз хочу сказати, якщо просто їхати в Київ і потім повертатися додому, в цьому немає сенсу.
А ми з вами не можемо туди вступити. Нам потрібно почекати тут, надовго, як бажано.
Ми повинні зберегти Майдан, щоб люди мали де залишитись.
І на цьому майдані, бачите, ми навіть місця не маємо, нас не пускають монголо-татарські избушки дерев'яні, так, які поступово напирають на цей.
Нам не дають ставити намети, нічого страшного, ми стоїмо без наметів. Наше бажання жити в нормальній країні сильніше, ніж дощ і холод.
П'ятничне засідання українського парламенту тривало не більше тридцяти хвилин. Цього дня до стін Верховної Ради прибули члени уряду. Опозиція зустріла їх вигуками «Ганьба». Прем'єр-міністр Микола Азаров виступив із промовою, в якій пояснював, чому підписав розпорядження про призупинення євроінтеграції. У свою чергу спікер Володимир Рибак повідомив про закриття засідання. Цим відео і хочемо завершити наш сьогоднішній випуск у традиційній рубриці «Без коментарів». А я Лілія Кос і вся творча група програми на цьому з вами прощаємося рівно на тиждень. До зустрічі, хай щастить!
Рішення призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі з Європейським Союзом важке, але єдине можливе в тієї економічної ситуації, яка склалася в Україні. Послухайте, орать вы всегда можете, мы это знаем прекрасно. Що на перше місце для уряду постало питання відновлення нормальних відносин з Російською Федерацією. Орет тут мне на ухо, что я должен, молчать, что ли?
Я... Шановні народні депутати, можливості далі продовжити сесію немає. Тому я ранкове засідання оголошую закритим. І всього доброго народним депутатам.